Новолуння в Тельці, яке зачепить кожного з нас саме восьмого травня, буде одним із найщасливіших моментів за двадцять четвертий рік. Тому що тут ми фізично зможемо відчути її результат та вплив. Для кожного це своя сфера гороскопу, своя сфера життя. Тому зараз поетапно розберемося, що чекати в світі, на міжнародній арені, для України, українців і для кожного з нас індивідуально, тобто для кожного знаку зодіаку, як програється конкретне новолуння. Взагалі, в першу чергу, хочу зазначити, що новолуння у Тельці має такий ефект е, матеріальний, тобто воно дуже чітко е, відображається в конкретних предметах, матеріальних цінностях, благах і тому, що нас в принципі навколо оточує. Дуже для багатьох е, саме це новолуння являється так званим шансом, такою відправною точкою для реалізації своїх мрій. Е, тому воно доволі ем, практичне, приміниме і найважливіше, що воно дійсно для багатьох являється таким стимулом для покращення рівня життя. Тож використовуємо ці шанси, розбираючись, за яку сферу і в якій сфері, власне, буде везіння і е, натхнення, і в якій потрібно рухати, е, власне, вперед свої мрії та бажання. Зараз для кожного знаку зодіаку будемо дивитися по сонцю, розкажу, але ще трішки хочу зачепити взагалі значення цього новолуння для світу і на міжнародній арені, як воно може відобразитися. В першу чергу хочу сказати, що це такий пік новизни, нових законів, нових таких обмежень, які будуть стосуватися саме фінансових переведень коштів, інвестицій, фінансової системи, а також всього, що можна на законодавчому рівні або буде не можна. Тобто це не тільки обмеження, а також і розширення в дечому прав можуть бути саме в темі покупки, переведення коштів, переливу коштів, тобто, наприклад, з рахунку на рахунок, так, покупки нерухомості однозначно, е, власне, трат напряму е, через онлайн та готівки. Тому саме е, взагалі питання готівки – це дуже е, тут таке прошите в цьому новолунні, що будуть питання, які будуть, е, власне, стосуватися певних е, категорій людей, яким буде е, зовсім в інших правилах зараз використовуватися готівковий розрахунок, а також певні обмеження взагалі на фінансові трати. Тобто тут можуть змінюватися цифри, ліміти, може мінятися курс і, власне, стрибки курсу дуже часто по таким характеристикам ймовірні. Це час, звичайно, коли ми всі відчуваємо перед новолунням, це вже зараз, коли я записую це відео, за декілька днів до, ми всі відчуваємо такий гніт, таку незадоволеність, таку, такі а, неприємні емоції, що ти щось хочеш реалізувати, в тебе ось тут от сидить це як ідея, тобі це потрібно. Тобто фактично реалізувати свою потребу в матеріальних цінностях. Для дуже багатьох, а я записувала про це окреме відео, це буде бажання власне, купити авто, для когось купити нерухомість, для когось інвестувати кошти. Тобто вкладення грошей, шопінг, це все піднімається у нас як бажання, і, власне, воно почне реалізовуватися саме на саму ось позицію новолуння. Але я скажу так, що в цілому з п'ятого травня по одинадцяте ми маємо цей активний вплив, тому шопінг, який ви робите в цей час, повірте, ви його робите зовсім не спонтанно, а от на емоціях, які давно накопилися, накипіли, і хочеться це реалізувати для покращення свого життя. Для багатьох, власне, переїзд в краще житло, покупка техніки чи взагалі чогось, що може покращити ваш побут, буде дуже органічним в цей час. Дивіться, що вам взагалі підказує ваше ем, таке внутрішнє я, тому що зараз ми відкриті до інтуїції, бо Плутон розвернувся в ретро, а значить ми зазираємо в свої потаємні бажання і звідти можемо витягнути для себе, власне, бажання, яке може стосуватися абсолютно практичної речі, абсолютно такого е, матеріальної цінності, яка буде трошки вище, чим ми можемо собі зазвичай дозволяти. Але ось цей вихід трохи із зони комфорту в сторону більших трат, він є якраз органічним в цей час. І це тоді, коли можна дійсно дозволяти собі більше в витратах і в покупках. Е, ми розуміємо, що коли йде саме новолуння, то, звичайно, це не єдиний аспект на астрологічному небі, це не єдиний показник, який впливає на нього, тому що тут ми також зачіпаємо такі аспекти, як Сонце, Луна і Сатурн, це все в секстилі, і це дуже гармонійний, благополучний аспект. Тому я й кажу, що все те, що тут накипить, можна дійсно одразу застосовувати. Це ідеальний час для створення комерційних об'єднань, для реєстрації комерційних об'єднань, взагалі для комерційної діяльності. Тому дуже для багатьох буде момент, коли хочеться зареєструватися, хочеться чітко запланувати собі все, от як буде виглядати ваша діяльність, пропрацювати це і на документальному рівні, оформити, юридично забезпечити, а також застрахувати свій бізнес. Ще також, звичайно, накладається вплив Меркурію, який в Овні, він дуже сильний, він про комунікацію, він з'єднується з Хіроном. Це така точка, яка дає фактично дуже круту можливість домовитися і отримати від цього вигоду, яка буде транслюватися в матеріальній цінності. До речі, всі ці аспекти ми не забуваємо, що є ще вплив Венери, яка зараз теж заакцентована на матерії, тобто вона теж тельці, вона теж заряджує нас навіть в особистих відносинах проявлятися, навіть в романтичних стосунках проявлятися через подарунки, через покупки, через трати грошей. І одразу скажу, що не рекомендую в цей час позичати кошти. Ну, не всім знакам зодіаку, звичайно, це заборонено, бо у кого буде активний восьмий дім, то навпаки навіть добре можна налагодити стосунки через позики та кредити. Але взагалі старайтеся трішки притримати такі речі, як а, давати в борг. От в цей час не дуже добре, то краще інвестувати, класти на депозит під проценти або купувати собі щось значиме для покращення рівня свого життя. Е, я скажу так, що взагалі на астрологічному небі ми маємо зараз перекос. Він ще йде з лютого, коли дуже багато планет збираються в одному секторі. І зараз це теж так відбувається. Тому ми фактично будемо е, взагалі в травні прокачувати через це новолуння і аж до повнолуння в кінці травня, яке буде вже в Стрільці, ми будемо прокачувати свою ідею для покращення взагалі якості свого життя. І у кожного з нас це через один фактично сектор гороскопу і за ось цього перекосу, що всі планети зараз скупчуються в одному е, секторі. І в загальному це хороший шанс для багатьох. Е, І, власне, це час, коли не можна лінитись, коли не можна покладати рук. Зараз тільки до дій. Травень – це взагалі про дію, і починається цей ефект вже зараз, я кажу, до новолуння вже з п'ятого травня, бо вплив вже є. Ем, тепер давайте так. Ем, я розумію, що я не зовсім е, поміщаюся тут в одне відео, е, щоб розказати детально для кожного знаку зодіаку, тому у цьому відео я зараз скажу, яким найбільше буде щастити і яких найбільше зачепить знаків зодіаку. А вже в наступному ролику, я теж сюди його закачаю, поговоримо вже детально для кожного знаку зодіаку, як відобразиться це новолуння. Тож, для кого дійсно буде відчутне, хто просто ну, не зможе проігнорити, тому що обставини будуть так складатися, що у вас будуть навіть вимушені певні трати, покупки, ви будете як обставинами так звужувати свої е, життєві ситуації, що просто ви навіть захочете, е, щоб це, в це новолуння у вас буде не просто бажання, от ви захочете максимально швидко примінити цю енергію, яка до вас приходить. Тобто ви максимально чутливі. Це телець, діва, козиріг, рак і риба. І для вас це мега вдалий момент. Тобто використовуємо всі шанси, стартуємо в проєктах, тратимо гроші на благо і розвиток собі. І для кого це буде складне новолуння? Це скорпіони, леви і водолії. Отут однозначно, тому що тут будуть такі пропрацьовки, які будуть йти із кризових ситуацій, із якихось несподіванок і неочікуваних обставин, які змусять вас тратити кошти. Але пам'ятаємо це взагалі, що це теж шанс на покращення. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і переходьте на другу частину, подивившись там саме знак по сонцю, як у вас в якій сфері програється новолуння восьмого травня. А ще хочу одразу попередити, що щоденні прогнози у телеграм-каналі, а також зовсім скоро старт курсу «Астролог сам собі». Тобто для того, аби кожен отримав максимальні знання, я питала вас тут в дуже багатьох роликах, і в Телеграмі, і в Тіктоку, і в Інстаграмі, і дуже багато відгуків вийшло, що насправді ви хочете, аби був такий експрес-курс в базовий введення в астрологію, тому я просто з натхненням кажу, що вже зовсім скоро старт за новинами, коли детально, дивіться все в телеграм-каналі.
Як для кожного знаку зодіаку, і дивись саме свій знак по сонцю, програється це новолуння. Новолуння доволі матеріальне, таке сконцентроване на покращенні рівня свого життя для кожного через свої обставини і через свою сферу. Тож дивимося поетапно. Оскільки новолуння в тельці, то починаємо з тельця. І у тельців це, звичайно, перший дім гороскопу. Це е, трати на обновки, це шопінг, це приємний апгрейд себе. Дуже для багатьох це буде зміна техніки вашої власної, покупка нового телефону, покупка нового гаджету, нового автомобіля. І, власне, для тельців економити на собі в цей час протипоказано. Тобто треба тратити дуже багато, менше зосереджуватись на тому, бо в тельців у багатьох день народження, так, менше зосереджуватись на тому, які подарунки вам дарують, ви маєте проявити до себе максимальну щедрість в цей час. Тому що я вже говорила, що це новолуння, воно як випробування, наскільки ти взагалі використовуєш шанс на покращення рівня свого життя. Так у тельців всі втрати і вкладення мають бути в себе. До речі, в себе це не тільки стосовно зовнішнього вигляду, а також і наповнення навчання і максимально фокус на своєму тілі і здоров'ї. Тому купувати абонементи в спортзал це не тільки захочеться, це потрібно реалізовувати. Брати консультації провідних спеціалістів щодо того, аби розібратися в собі конкретно, ну тобто це фактично фокус на собі. Все, що хочеться для себе, не для користі суспільства, не для інших людей, а саме для себе, все це потрібно максимально використати в цей час. Всі шанси, які будуть приходити, всі оці трати і бажання на шопінг, вони гармонійні. Далі овни. У овнів шикарний час для інвестицій, для вкладень коштів, для того, аби е, збирати кошти десь на депозиті. Це принесе гарні дивіденди в майбутньому. Е, власне, овнам можна ризикувати фінансами, грати в лотереї. Е, і е, фактично все, де ви вкладаєте кошти, зараз може примножуватися. Тому уважно е, до тих е, можливостей, бо також і інвестування в свій бізнес, в комерцію теж дуже гармонійно зараз. Рибки. Чітко покупка автомобілей, транспорту. Для когось це може бути навіть покупка якогось гайду по подорожі, покупка якогось чітко поїздки, покупка чогось, що дуже важливо для того, аби ви дізналися про іншу культуру, іншу країну, інше місто. Тобто це може бути навіть книга, може бути якийсь відео урок, може бути щось, що ви бронюєте про подорож чи відпочинок, відпустку. Водолії. У водоліїв питання тратів на батьків, трати на батьків можуть бути вони і спровоковані якимись ситуаціями, а можуть бути просто вами від доброго серця зараз зорганізовані. Тому ви вже це знаєте, можете це використати, використати прямо зараз, і це буде максимальна інвестиція в те, аби потім були покращення стосунків з батьками. Також питання спадку можуть виходити, тому ці розмови можна підіймати зараз.
Навіть якщо є цінності якісь в домі, у батьків, і вас вони цікавлять, якийсь антикваріат, ви можете це зараз обговорити. Далі у нас козироги. Козироги можуть тратити на дітей та на задоволення. Якщо діти приносять вам задоволення, то ви знаєте, що ці трати будуть. Але також є такий аспект, що якщо вам якась, якийсь вид діяльності приносить задоволення, ви в ньому хочете щось навчитися, нове, якесь хобі здобути. Зараз е, тратьте на такі курси, на такі навчання, на таке задоволення. Любите вишивати, та купіть собі повний набор. Зробіть трошки більше для себе в тій сфері, яку ви любите. Хочете щось приготувати, приготуйте з максимально якісних дорогих продуктів. Все, що ви по максимуму можете собі дозволити в задоволення від якоїсь діяльності, яка буде чітко ваша. Ох, як мені сонечко почало тут світити. До речі, пам'ятаю, що багато хто питав, в такий літній сезон у мене з'являються тату в різних місцях на тілі у відео, і я отримую масу компліментів. Ви питаєте, звідки? Завжди щедро ділюся посиланням, тут теж залишу під відео бренд український, таких тимчасових тату, їх можна розміщати де завгодно по тілу, і вони тримаються дуже довго. Можете подивитися у моїх відео, скільки часу я з одним тату, і воно мега якісне, всі мене питають, чи справжнє, воно гарно тримається. Так, ідемо далі. Стрілець. У стрільця фокус на здоров'ї, тому діагностика, аналізи, все, що ви можете собі дозволити, кращих, дорожчих, приватних клінік, спеціалістів. Це все для вас зараз максимально органічно і дасть дуже класне забезпечення страхування якби для вас майже на рік вперед. Скорпіончики. Все, що стосується юридичних послуг, можуть бути затрати на якесь оформлення, на покупку страховки, на покупку контракту якогось, на оформлення чогось через контракт, юридичні документи, покупка нерухомості. Зараз можуть бути різні ситуації, які заставлять вас тратити гроші на оформлення чогось, чи якогось блага, чи якоїсь покупки, чи якогось теж може бути спадщина, якесь надходження до вас потребує спершу нотаріального чи юридичного оформлення. І це органічно буде прям, ну, дуже хорошим шансом для вас забрати собі блага, покращити життя. Терези. У Терезів це єдиний знак, в якому органічно зараз брати в борг, брати кредити, брати на себе зобов'язання, тому що все, що ви зараз, навіть якісь ризикові інвестиції там в крипту, зараз для вас будуть як таким інвестицією, яка в майбутньому принесе дуже велике задоволення і, власне, в грошовій формі буде примножуватися. Інвестувати в чийсь бізнес, в чиюсь діяльність теж добре, тому що для вас це буде прибутково в майбутньому. Діви. Діви взагалі класна сфера, тема освіти, тема того, що ви можете когось навчати і за це отримати великі кошти, а також ви можете навчатися І тут не економте на собі. Діви взагалі такі прижимісти, вони на, на себе не дуже люблять багато тратити, навіть більше на інших. Але одразу кажу, діви, от на навчанні своєму, на підвищенні кваліфікації, на додатковому дипломі, медалі, олімпіаді, участі в якомусь конкурсі не економте зараз, тому що у вас дуже гарні шанси. Левчики. Дорога покупка вам просто показана в цей період, ви точно її захочете, точно вона має вас порадувати і вона має бути статусна. Також є такий аспект, що якщо є якісь питання, з вас давно не зрушували з місця, то це ефект взятки називається в астрології. Коли по цьому новолунню через якийсь додатковий подарунок комусь, якесь таке щось матеріально ви можете повпливати на якусь ситуацію матеріально, заохотивши людину допомогти її вирішити. У раків це етап планів. Ракам я би єдиному знаку знаку порадила все ж таки стримуватися від великих вкладень, трат і взагалі інвестицій і якихось операцій з грошима, тому що у вас є певні такі зараз наступні астрологічні аспекти будуть більш сприятливими для вас, отак я скажу. Далі вже в літо буде значно вигідніше щось вкладати. А ось зараз момент, коли плани, будувати плани, стратегії, пропрацьовувати бізнес-план, навіть план своєї діяльності, чи план знайти роботу, чи план побудувати свій бізнес, все це зараз має органічний момент для того, аби ви цю структуру вибудували ідеально, бізнес-план побудували ідеально і дуже адекватно. Також є такі гранти, на які можна подаватися зараз, тобто не за гроші, а подавати заявки на те, аби в майбутньому отримувати гроші. І близнюки. Близнюки мають такий ефект звільнення від старих цінностей, отримання нових. Тобто тут найважливіше дійсно прочистити всі свої е, документи, всі свої фінансові рахунки, подивитися, де що знаходиться, упорядкувати, подивитися строки гідності кожної карти, е, до якого терміну діє реєстрація банківських рахунків. Все це має величезний аспект зараз важливий, і започаткування нових рахунків, нова реєстрація для вас зараз – це просто найсприятливіший час. Тому розберіться зі всім, все лишнє викиньте. Дійсно, зорганізуйте собі, чи потрібна вам та стара сім-карта, не потрібний номер зайвий лишній телефону, якась зайва карточка, якою ви не користуєтесь. Позакривайте ці питання. І також це питання документів, які стосуються певних інвестицій, вкладень, старих документів, які вже не дійсні. Тому, власне, перебрати все це дасть вам як звільнення цілої, цілої ніші для отримання в майбутньому нових реєстрацій і вже від них прибутку. Взагалі це такий ефект відчуження. Потрібно дарувати в цей час, перереєстровувати і максимально блага свої, якщо ви можете ними поділитися, робити це в такий момент. Я бажаю вам, аби це новолуння пройшло максимально гармонійно і ви використали всі шанси, які воно дає.
Е, Залишайте свій лайк в коментарях, чи вже відчуваєте, що програється, бо зазвичай програється вже заздалегідь новолуння і ще кілька днів після, а саме новолуння вночі на восьме число. Е, Тож я чекаю на ваші коментарі, а також підписуйте своїх друзів на україномовний астрологічний контент. Ну і на літо при виборі відпустки і якихось нової діяльності, якогось нового стимулу, приходьте на повноцінні великі консультації за аналізом натальної карти.